Повідомляється, що до закону про мобілізацію подано чотири тисячі сто дев'яносто п'ять поправок, які займають одна тисяча чотириста п'ятдесят одну сторінку. С ума сойти. Це е, тиждень треба це все тільки перечитувати, щоб е, хоча б ознайомитися поверхнево. А по ідеї кожен законодавець має знати, за що він голосує. Але, по-моєму, не за те наші депутати ламають списи. Не закон про мобілізацію зараз треба пропихувати. Треба всіма силами примусити владу почати активне масове будівництво оборонних укріплень, бункерів, підземних бетонованих зверху з усіх сторін ходів між тими бункерами, мінних полів, колючої проволоки, загороджень, протитанкових всіляких їжаків і так далі і тому подібне. Від Чорного моря до кордону з Білоруссю ми повинні звести цю справжню українську лінію Маннергейма, щоб ворог не мав жодного шансу пройти. От коли ця лінія буде зведена, а ще на початку зими говорилося, та ще раніше, що в принципі, якщо всі зусилля наших і цементних заводів, і всю будівельну техніку підігнати, ну, от як перед війною на велике будівництво підганяли, то за три місяці основу можна збудувати. Ну, вже майже три місяці розмов пройшло. А вози нині там, тільки десь місцями щось робиться. Якщо ми збудуємо цю лінію оборони, то е, втрати зменшаться в рази, а то й в десятки разів, тому що солдати будуть не з окопів оборонятися, де на голову е, взривчатка з ворожих ланцетів і інших е, безпілотників падає, а з бункерів, які закриті зверху, і е, загиблих і поранених буде в рази чи в десятки разів менше. Відповідно, не треба буде нікого примушувати йти в армію. Бажаючих буде багато. Ну, достатньо. Я вже не говорю про те, що із бункерів можна оборонятися військом в рази меншим, ніж із сирих окопів. Ну, це військ, будь-який військовий розкаже. Але якщо впадуть в рази втрати, то і бажаючих буде значно більше йти воювати, коли це не буде е, вимагати буквально жертвування собою. Це буде певний ризик, але певний ризик за великі гроші Це нормально. Ось це головне. Ну і, звичайно, вернути воєнкомів, абсолютно е- безпідставно звільнених е- своїх місць, е- тих, які знають і вміють, які роками працювали в системі, знають, як людей вербувати на війну. От і все. А закон про мобілізацію, ну, це політичний барабан, це привод для популізму, привод для розколу в політикумі і в суспільстві. Можна його, якщо е, зробити лінію оборони, то, в принципі, мобілізація буде е, йти в достатніх для фронту кількостях і без прийняття нового закону про мобілізацію.